Інформаційні підсумки середи двадцять третього квітня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Барвінок у Хмельницькому. До міста прибув перший тролейбус, виготовлений у Чернігові. Обережно кліщі. З початку року до міського травмцентру із укусами звернулося тридцять пацієнтів. Небезпечні для довкілля. Хмельничан просять не приносити штучні квіти на кладовища у поминальні дні.
До Хмельницького прибув перший тролейбус «Еталон Т дванадцять двісті сорок «Барвінок». Це зовсім нова модель, яку досі в Україні не експлуатували ніде. Виготовили тролейбус на Чернігівському автозаводі. До кінця року наше місто очікує отримати ще щонайменше двадцять три таких одиниці транспорту. А загалом Чернігів виготовить для нас сорок чотири нових тролейбуси. Нагадаємо, угоду щодо оновлення транспорту підписали торік. Деталі в сюжеті Вікторії Паламар.
Водій із семирічним стажем Сергій Сорока вперше сідає за кермо новенького тролейбуса.
На всіх тролейбусах, які є в Хмельницькому, на всіх тролейбусах їздив, на всіх. І от на, зараз так довірили от мені еталона попробувати, як він. Класно. Ну, як нове враження, гарний тролейбус, вигляд дуже гарний. Класно.
Тролейбус «Еталон» Т дванадцять двісті сорок прибув до Хмельницького із Чернігова. Модель має назву «Барвінок».
У них весь модельний ряд вони називають назвами українських квіток. Ну, це саме барвінок. От. Тролейбус сучасний, він представлений вперше, в принципі, на, як і в Хмельницькому, так і на теренах України. Це вже нова модель.
Базова комплектація таких тролейбусів передбачає можливість автономного ходу, тобто без підключення до електромережі до двох кілометрів. Система «Тепла кнопка» дозволяє пасажиру самостійно відкрити двері, адже реагує на дотик.
Ця кнопка от. Людина підійшла, кнопочку нажала, двері відкрились, інші двері в цей час закриті. Аналогічно вона і виходить.
У салоні тридцять два крісла, а загалом він може вмістити сто одну людину. Працює система кондиціонування та вентиляції, є ю ес бі-роз'єми для підзаряджання гаджетів та Wi-Fi. Для зручності водія передбачене всеохопне відеоспостереження та датчик світла, коли система сама вмикає та вимикає фари. Струмоприймачі приєднуються та від'єднуються автоматично. У салон можна заїхати на кріслі колісному. І всередині, і ззовні працює система оповіщення.
Маршрут номер два А.
Дизайн транспорту виробники погоджували із Хмельницьким. Він повністю відповідає нашому брендбуку. Це перший тролейбус, який наше місто отримало у рамках підписаної торік угоди. Загалом Чернігівський автозавод у партнерстві із «Політехносервіс» виробить сорок чотири таких машини. десять із них будуть із можливістю автономного руху на відстань до двадцяти кілометрів.
Фактично, це замовлення наше для того, щоб можна було забезпечити діючі маршрути, де є мережа, де є тяглові підстанції, і забезпечити маршрути, які ми бачимо новими або які потребують доопрацювання в межах нашої всієї маршрутної мережі.
До кінця травня Хмельницький очікує отримати ще п'ять таких тролейбусів і ще вісімнадцять до кінця року. Однак виробники кажуть, терміни постачання затягуються через війну.
В процесі зараз десь біля десяти. десяти. Все ускладнюється, все ускладнюється. В зв'язку з відповідною подією, яку не можна, на жаль, називати. Тому е, період поставки основних інших тролейбусів е, затягується на якийсь в определений період. Який саме, ми зараз не можемо сказати. Це питання обговорюється.
Нагадаємо, масштабне оновлення тролейбусного парку Хмельницький здійснює у співпраці з Євросоюзом та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Весь проект – це частково кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро, і це величезна сума грантові кошти, які ми отримуємо від Європейського Союзу. Ну і частка співфінансування з міського бюджету в розмірі півтора мільйона євро.
Станом на сьогодні Хмельницький має тридцять вісім нових раніше придбаних тролейбусів. Очікує на постачання ще сорока трьох, більше десяти капітально відремонтовані. Це дозволить щодня випускати на маршрути до вісімдесяти п'яти одиниць комфортного електротранспорту. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад тридцять людей звернулися до Хмельницького травмпункту із укусами кліщів від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А до Хмельницької інфекційної лікарні потрапили із хворобою Лайма чотирнадцятеро пацієнтів. За аналогічний період минулого року було лише двоє. Медики кажуть, тенденція зараження від укусів членистоногих зростає. Дар'я Курнос розкаже більше.
Маленький кліщ – великий клопіт. У Хмельницькому почастішали випадки укусів цих тварин. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року до міського травмпункту звернулося понад тридцять людей із такою проблемою.
За три місяці цього року було двадцять три чоловіка, а в квітні, з початку квітня, На даний момент звернулося вісім чоловік з укусом кліщів, тобто які були наявні на тілі, які ми вилучали.
Після вилучення кліща медики рекомендують віднести його у лабораторію на експертизу, адже ці членистоногі тварини можуть переносити хворобу лайма. Лише за три місяці цього року у лабораторії особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб дослідили більше двох десятків кліщів. одинадцять із них виявилися інфікованими бореліями.
Зараження проходить через укус кліща. Відповідно, якщо він, це один метод, і коли що достаєте, залишки крові, якщо кліща випадково роздушити, трансмісивним шляхом, якщо є уражена шкіра, також можна заразитися хворобою лайму.
Проявити себе хвороба може не одразу, адже інкубаційний період доволі тривалий. Тож медики рекомендують стежити за місцем укусу кліща протягом трьох тижнів.
Саме найпершим признаком це вона може з'являтися через три тижні після укусу кліща, в деяких з'являється через два тижні, це все залежить від імунної системи. Може з'являтися пляма навколо місця укусу. Це з'являється кільце, не, не саме почервоніння, а з'являється кільце на місце укусу, воно може бути синього кольору, може бути блідого, може бути до червоного.
Якщо проігнорувати цей симптом, наступні будуть гіршими, бо хвороба лайма може вражати нервову систему, серце та суглоби.
Звертаються тоді, коли починають їх боліти суглоби. Набрякають суглоби, це може бути колінні, можуть бути ліктьові суглоби, може бути враження нервової системи, порушення сну, може бути безсоння, може бути дратівливість. Іноді може бути, в нас були хворі, які втрачали свідомість.
З початку року до Хмельницької інфекційної лікарні госпіталізували чотирнадцять людей із хворобою лайма. Усі вони пройшли курс лікування. Медики наголошують, він буде дієвішим, якщо зреагувати одразу.
Повністю хвороби позбутися можна, але це не дасть гарантії, що ви повернетеся до того стану, який був до хвороби. Тобто саму бактерію знищити можна, але те, що вона вже зробила, не завжди вдається повернутися.
Аби мінімізувати ризики інфікування, слід бути обачними. На прогулянку у ліс чи парк треба одягати максимально закритий одяг та користуватися репелентами від кліщів. Після потрібно ретельно обстежити себе, а також власний одяг. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому оновлюють дорожню розмітку. Розпочали роботи минулого тижня. Дві бригади комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг наносять спеціальну фарбу на асфальтне покриття двічі на рік. Роблять це, аби водії в будь-яку пору доби могли безпечно рухатися автошляхами міста. Ірина Аріон розкаже більше.
На одній з центральних магістралей Хмельницького, вулиці Кам'янецькій, оновлюють дорожню розмітку. За допомогою спецтехніки бригада комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг наносить спеціальну фарбу білого кольору на повздовжні лінії. Стартували роботи у місті з сімнадцятого квітня. Спочатку оновили розмітку на виїздах з Хмельницького на Львів та Кам'янець-Подільський.
Магістральні вулиці всі плануємо пройти двічі за сезон, ну і хоча б один раз поновити максимально по решті вулиць міста. Орієнтовно десь тридцять-тридцять п'ять тисяч квадратних метрів за рік. Це забезпечує безпеку дорожнього руху. Всі розуміємо, особливо в темну пору доби набагато зручніше і комфортніше їхати, коли розмітка є і коли вона має ще свої світловідбивні якості. Щоб зовсім не старалися, на жаль, не існує.
Наразі в Хмельницькому працюють дві бригади, в яких ще є вакансії. Одна займається поновленням розмітки, інша – пішохідними переходами. Частково рух транспорту в цей момент призупиняють. Втім, працюють комунальники оперативно і злагоджено, тому заторів не виникає. За півроку фарба під впливом транспортних потоків та погодних умов стає менш помітною, тож комунальникам доводиться оновлювати розмітку двічі на рік, а на центральних магістралях, як вулиця Кам'янецька, і тричі. Адже з початку повномасштабної війни роботи методом нанесення холодного чи гарячого пластику не проводять, як і капітальних ремонтів доріг. Виконують лише ямкові і поточні суцільним методом.
Стартував вже і сезон поточних ремонтів, ямковий ремонт по місту, вже запустили асфальтобетонний завод. Маємо три бригади, які працюють нашого комунального підприємства. Активно всю весну працювали над ремонтом, після зими дуже поруйнувалися щебеневі дороги. В багатьох мікрорайонах вже завершили роботи, станом на зараз ще декілька вулиць ще допрацьовуємо. Зараз працюємо в мікрорайоні Лезнево по щебеневих дорогах. Треба ремонтувати, щоб люди мали змогу добиратися і на роботу, і додому, і взагалі пересуватися якомога комфортніше.
Оновлення розмітки на автошляхах міста, зважаючи на погодні умови, триватиме до кінця жовтня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Замість штучних квітів висадити живі багаторічні рослини та поставити скляні лампадки. Так в офісі «Розумне довкілля Хмельницький» пропонують облаштувати територію біля могил, аби не наносити шкоди довкіллю. Адже пластикові квіти, зрештою, потрапляють на полігон, де розкладаються більше сотні років, а під сонцем та при спалюванні виділяють небезпечні для здоров'я речовини. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Хмельничани протягом цього тижня готуються до провідної неділі. Дехто, аби облаштувати територію біля могил, купує штучні квіти.
Вони мають попит.
Зараз багато хто купує їх.
Живі скоро в'януть, а ці будуть стояти довше трохи.
Тим часом в офісі «Розумне довкілля Хмельницький» містян закликають відмовитись від пластикових квітів, адже зрештою вони потрапляють на полігон, де, за словами Світлани Каретун, розкладаються більше сотні років. Крім того, під сонцем та при спалюванні пластику у повітря потрапляють речовини, що можуть призвести до низки захворювань.
Коли ми, наприклад, там, ними покористувалися, пройшов рік, то частіше люди просто їх викидають, такі квіти накопичуються на сміттєзвалищах. Тим паче інколи ми стикаємося з тим, що такі квіти з іншим сміттям просто спалюють, і ми говоримо ще насправді про більш, більшу шкоду для довкілля. І плюс, якщо, можливо, хтось думає, що такі квіти можна переробити, то ні, тому що доволі часто ми навіть не знаємо, з яких видів пластику такі квіти виготовлені.
Протягом тижня перед провідною неділею працівники міської ритуальної служби прибирають та вивозять з кладовищ сміття. За словами Сергія Бортника, пластику на цвинтарях із кожним роком меншає.
Провідна неділя, до якої ми починаємо готуватися ще з зими. Якщо взяти, скажімо, порівняння шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли ми починали інтенсивну кампанію ніж штучним квітам та вінкам, ну, то я можу з впевненістю сказати, що вінків у нас відсотків на п'ятдесят і штучних квітів менше, чим було в попередні роки. Все-таки відсоток є.
Тож замість пластикових квітів на могилах пропонують висадити живі багаторічні рослини.
Є е, примулки, є гвоздики, є ем, кривавники. Вони многолітні, вони гарно розростаються. Ціни доступні, беруть в таку квіточку, що вона розростається повністю, травичкою росте.
Стараюсь свіжих купляти, бо хочу посадити, щоб було гарно.
Ми завтра йдемо прибирати, ми тільки свіжі. А для чого довкілля забруднювати?
Також на пам'ять про рідних можна поставити лампадки. В розумному довкіллі закликають купувати багаторазові зі скла, адже саме такі безпечні для довкілля.
Сенс не в тому, аби щось довго стояло, сенс в пам'яті, сенс в тому, аби згадати.
Ірина Муляр, Павло Романюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Закликали весну і відроджували традиції. Великоднє дійство влаштували в середмісті Хмельницького. Шість фольклорних колективів та ансамблів мистецьких закладів міста виконували веснянки, гаївки, заклички. Поруч з великоднім містечком розгорнули виставку світлин просвітницького фотопроєкту «Спадщина хусткування». І усі охочі могли опанувати один з десятків способів пов'язувати хустку. Атмосферу дійства відчула і наша знімальна група.
Великоднє дійство у середмісті Хмельницького розпочали акторки міського будинку культури. На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка закликали весну і відроджували традиції.
У колективі «Богодар» Центру національного виховання учнівської молоді наразі займаються вісімнадцятеро дітей. Наймолодшій учасниці шість, найстаршій п'ятнадцять. Готувалися до виступу впродовж місяця.
Різноманітні обирали і веснянки, і гаївки, і заклички. Це такі маленькі пісеньки, які саме закликають весну. Зима закінчується, і в нас постійно поповнюється весняний репертуар, бо десь вони щось почули в інтернеті, давайте цю заспіваємо, а давайте ту, а давайте ту згадаємо, яку ми там пару років назад співали.
Обрядові пісні підготували шість фольклорних колективів та ансамблів: «Вербиця» школи мистецтв «Райдуга», гурт «Берегиня» школи мистецтв, «Златограйчик» школи мистецтв «Озерна», «Джерелиця» школи мистецтв «Заріччя» та «Дивограй» музичної школи номер один. У Великодньому містечку розгорнули виставку просвітницького проєкту «Спадщина хусткування». Авторка світлин Ірина Сторож каже, дізнатися про традиції можна за ку ар-кодом на кожній з них.
Під час зйомки фотопроекту двадцять сім видів. Частина в нас із східної та південної частини нашої країни, а частина була взята із центральної, західної та північної частини нашої держави. Хочемо зробити таке невеличке свято, ще раз нагадати усім містянам про наші традиції, нашу культуру, наскільки вона гарна, наскільки вона велична.
І усі охочі могли опанувати один з десятків способів зав'язувати хустку під час майстерки. Серед них Валерія.
Знаю тільки три, це один із них. Е, мені подобається, як це взагалі відбувається. Люблю дуже за цим спостерігати. Дуже часто вистави були, то хусткувалася, бо були такі ролі.
Великоднє дійство влаштували за підтримки управління культури і туризму. Хмельничани зупинялися, робили світлини, слухали пісень.
Здається, що попала в дитинство. Згадала, як ми грали на ці свята гаївки біля церкви. Дуже подобається. Це дуже чудово. Відродження національних традицій. Це, ну, пісня «Душа народу».
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!